Ну а в Центральному парку культури пройшов дитячий конкурс малюнку на асфальті під назвою «Діти України за безпечний рух». Організували його даїшники. До участі запрошувались усі бажаючі.
Ми хочемо їм нагадати про правила дорожнього руху, щоб вони правильно переходили дорогу, щоб вони не вибігали раптово на проїжджу частину. Всі ці заходи спрямовані на профілактику дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Я нарисовал человечка, который переходит дорогу и знак, на котором можно переходить дорогу. А это тут... Ой, это, блин, мой рисунок. Так. Это я нарисовал как человечек и запрещает тому человечку на красный свет переходить, потому что и говорит ему, что нельзя, потому что машина собьет.
Я малюю знаки дорожнього руху, які обведені червоним колом, вони забороняють, а які синім, вони дозволяють або повідомляють. Наприклад, ось цей знак, він означає «стоп, зупинися». Ось цей «уступи дорогу».